Так, Мар'яна, розкажи, будь ласка, декілька слів про себе, чим ти займаєшся.
Я нутриціолог і фітнес-тренер, також спортсменка з бодібілдингу і категорії фітнес-бікіні.
Супер. Розкажи мені, будь ласка, з чим ти до мене прийшла і скільки вдалося заробити, яку суму закрити клієнтів за період нашої роботи?
Я тебе прийшла з проблемою, я не знала, як продавати свої послуги, в якому форматі це може бути. У мене було багато різних думок, ідей, але я не знала, що з цього працює, як зробити так, щоб воно працювало. І якщо ми говоримо про фінанси, то за, виходить, що 1,5 місяці співпраці, 6 тижнів, вийшло заробити 1030 євро.
Супер. І скільки ти вклала в таргет? А то зараз скаже, 1000 заробила, скільки вклала в таргет?
Ні, в таргет 186 євро.
Прекрасно. Добре. Що б ти сказала тим людям, які хочуть зайти до мене в роботу, але бояться з якихось причин?
Я б сказала так, що, на мою думку, будь-яке ведення, співпраця з експертом – це вклад в себе, в першу чергу. Тобто те, там, що я витратила на навчання, на таргет, я це ще розцінюю з точки зору мого особистого навчання, бо я багато чого взяла звідти, і якщо страшно, ну, типу, чому страшно? Страшно там не виправдати якісь вкладення, ну, це завжди треба тестувати, щось вам підійде, щось не підійде, дуже багато різних стратегій. На мою думку, що якщо відгукується і ви бачите, що Аня може вирішити вашу проблему, доторкнутися до неї, підсвітити. Якщо ви бачите, що це варіант, де ви можете затестити якісь свої теорії, подивитися, як воно працює, як вам з цим, то 100% треба йти, бо я б сказала, це не так там і дорого навіть для того, щоб чомусь навчитися, затестувати, зрозуміти, що працює для вас, що не працює. Бо 100% треба це вкладати, йти пробувати, бо для себе ви щось точно візьмете і, ну, як показує там мій власний досвід, щось не тільки знання, а й, власне, фінанси також.
Як тобі взагалі наш сумісний процес роботи? Що тобі сподобалося?
Мені сподобалось, що ти завжди була на зв'язку по будь-яких моїх запитаннях, і що ти не тільки там мовно відпрацьовуєш, да, як в нас де за планом, а ми багато чого обговорювали ще додатково. Я задавала тобі свої запитання, які стосувались продажів, але там було інше. Я в себе запитувала стосовно там продажів на івентах, стосовно там продажів взагалі особистих, коли в мене там тет-а-тет хтось запитує. Тобто це не тільки було про продажі там через діагностики чи секс, ми в цілому розбирали продажі як таку широку сферу. Був момент, де ти класно підтримала мене емоційно, що теж для мене дуже цінно в спеціалістах, з якими я співпрацюю, бо, ну, всі ми люди, і часто, особливо там, коли щось не виходить, чи якась взагалі дуже багато всього відбувається в житті, дуже важливо, щоб хтось тебе вислухав і підказав, що можна зробити далі. Власне, в нас теж так сталося, ти мені вчасно підказала, і я не поставила все на паузу, як хотіла, а ми просто продовжили в іншому темпі. Це дуже важливо. І, звісно, як я вже тобі казала, ти круто підсвітила продажі з іншої сторони, з такої, як я собі не уявляла. І для мене ця сфера відкрилася ширше, ніж до співпраці з тобою.
Як тобі взагалі розбори продажів, які я робила?
Це теж дуже класно. Я відчула такий формат навчання, прям поглиблений, я б сказала, бо багато речей ти за собою не помічаєш. І класно, коли хтось зі сторони може їх підсвітити. І дуже зручно, бо ти даєш вижимку, можна навіть щось занотувати собі, взяти до уваги, якісь інсайти взяти. Наприклад, я зараз знаю, що можуть бути мої сильні сторони на продажах і де вони слабкі. І далі вже там я вирішую, як я покращую свої сильні сторони, що я там можу зробити слабкими сторонами, чи взагалі там, може, я нічого не можу з ними робити, треба якийсь там підхід, не знаю, змінити. Тому це дуже класно дає таку картинку збоку, як це виглядає.
Чи рекомендувала би ти йти до мене в роботу?
Так, особливо, мабуть, для тих, хто взагалі не розуміє, як продавати і що. Бо я вважаю, що це може бути для багатьох класною базою, яку можна далі поглиблювати. І 100% експертам, які працюють з соцмережами. Все-таки я вважаю, що вони багато чого візьмуть, і в них буде розуміння, які їм перші кроки робити.
Супер, дуже дякую тобі.